Так, всім привіт. Перш за все, хочу всім подякувати за те, що ви допомогли закрити збір на амуніцію. Як завжди, велетенська, велетенська подяка пану Валерію. Але не менша подяка панам Антону та Данилу. Це були дуже великі донати. Також панам Андрію та Ігорю. Величезна подяка пані Юлії, яка приймає участь у кожному нашому зборі. Пані Юля, величезна вам дяка. Також подяка панам Юрію, Володимиру та Андрію. І, звісно, пані Аліні, яка так само дуже часто приєднується до наших зборів. Але ми мусимо вас попросити нам знову допомогти. Дивіться, ви всі знаєте ситуацію, яка склалася на Херсонщині, і нам дуже потрібна гуманітарна допомога. Ми більш-менш розібралися з постільною білизною, полотенцями, завдяки тій величезній фурі, що прийшла з міста Дрогобич, ми це віддали. Але тепер у нас є велика проблема з продуктами харчування та особистої гігієни. Валера домовився з Рівно, Дубно і Костополем. Тобто це треба зробити 3 поїздки. На це треба гроші. І ще нам дуже-дуже потрібно розвести допомогу по селам Миколаївщини та Херсонщини. Ми без вас просто не впораємося. Тому я вас дуже-дуже прошу не ставати равнодушними і допомогти нас з цим, бо ми просто без вас не зможемо це зробити.
Разом сила.
Люблю вас і чекаю на вашу підтримку. Дякую вам.